Вітаю, це подкаст «Ок, і шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми з колегами говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною моя колега Оксана Заболотна. Привіт, Оксано.
Привіт, Марія.
Перш за все, я хочу подякувати кожному і кожній, хто долучився до нашого міні-збору на ремонт автомобілів для нашого колишнього колеги Олександра Ябчанки з роти гонор батальйону «Вовки да Вінчі». Ми зібрали 8,5 тисяч гривень і вже надіслали їх на загальний збір в наших соцмережах. Ви можете побачити у сторіс інформацію про це. Дуже вам дякуємо. Це стало можливо завдяки вам, і завдяки вам ми підтримали трішки наші Збройні сили, що зараз найголовніше. А також ми запрошуємо вас пройти опитування, воно дуже коротке, і там будуть запитання про те, як вам наш подкаст і що б ви хотіли в ньому покращити. І також там є інформація про інші наші продукти, але якщо ви їх не слухаєте, то вам не обов'язково відповідати на запитання про них. Це займе дуже мало часу, а нам дуже сильно допоможе. Посилання ви знайдете в описі. А сьогодні ми поговоримо про те, як нардепи пропонують карати за ухилення від мобілізації, нереалістичні обіцянки, які влада дає військовим, та як люди зможуть отримати компенсації за житло, яке знаходиться на окупованій території. Отже, поїхали. Кабінет міністрів зареєстрував законопроєкт про посилення відповідальності за порушення законодавства про оборону, військову службу та мобілізацію, і нардепи вже ухвалили це рішення в першому читанні. Почнемо з того, що це рішення має змінити. Отже, за що саме нардепи хочуть збільшити штрафи?
Цей законопроєкт, який подав уряд, який вже ухвалили в першому читанні, він вносить зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення та до Кримінального кодексу України. В Кодексі про адміністративні правопорушення пропонуються штрафи за порушення законодавства про оборону, військовий обов'язок, військову службу, і також ті ж порушення, якщо вони вчинені в умовах особливого періоду, а також збільшення штрафів за порушення призовниками, військовозобов'язаними резервістами правил військового обліку. В Кримінальному кодексі пропонують уточнення норми щодо ухилення від призову на військову службу під час мобілізації, в тому числі додають відмову від проходження медичного огляду. Тобто, якщо ти мене запитаєш, а за які саме порушення будуть карати, я не дам тобі однозначної відповіді, тому що порушень є дуже багато, але в Кодексі про адміністративні правопорушення вони не виписані.
Я вже вичитала, що мінімальна сума штрафу за порушення, які передбачені цими статтями, становитиме 8,5 тисяч гривень, якраз стільки, скільки ми зібрали на мінібанку завдяки слухачам Ок і шо. Раніше це було мінімум 510 гривень, тобто ми відчуваємо різницю, а максимальна сума штрафу буде становити 204 тисячі гривень порівняно з 8,5 тисяч гривень раніше. А наскільки обґрунтовані ці суми?
Давай почнемо з того, що осучаснення відповідальності за адміністративні правопорушення і за злочини, за порушення певні у сфері мобілізації, військової служби і так далі, вони потрібні. Тому що час змінився, і коли створювали кодекс, коли писали кодекс про адміністративні правопорушення чи кримінальний кодекс, ті правопорушення вони не становили якоїсь суттєвої суспільної небезпеки, і вони не були такими поширеними. Тому розмір штрафу був відносно невеликий. Очевидно, що зараз ці питання вони стають набагато гострішими. В минулому випуску подкасту, коли я розповідала, що процедура, коли ТЦК звертається до адміністративного суду з вимогою обмежити тимчасово право керувати транспортним засобом під час мобілізації, що вона є не ок, пояснювала, чому, що це не компетенція адміністративних судів вирішувати такі справи. Я казала, що це мало б вирішувати або в порядку розгляду справ про адміністративні правопорушення, або в кримінальному процесі. І от уряд розробив законопроєкт, де він начебто збільшує штраф, але насправді питання не вирішується, а навпаки, як на мене, загострюється. І тут, окрім того, що сам законопроєкт виписаний погано, тому що в ньому порушується принцип верховенства права. Поясню, чому немає правової визначеності, а за яке порушення, яка відповідальність.
Може, знову очікують, що Кабмін це якось буде прописувати? Чи це має робити?
Кабмін це не може прописати. Правопорушення і покарання за них вони мають бути визначені в Кодексі про адміністративні правопорушення і в Кримінальному кодексі, і ніде більше інакше. Це не можна вирішити на рівні підзаконного акту. Також є там дуже цікава <laughs> норма про затримання, і в певних випадках для встановлення особи та з'ясування обставин правопорушення особу можна затримувати до 3 діб. 3 доби – це доволі багато. <laughs> І також є дуже цікава ще одна норма, що особливий період протокол про адміністративне правопорушення не складають, якщо розгляд порушення правил військового обліку громадянами віднесено до компетенції ТЦК. А як людина має оскаржити? Вона ж має право на оскарження. А що вона має оскаржувати? Вона не може оскаржити протоколу, бо його не складають.
Це перша проблема. Загалом по суті самого законопроєкту. А друга, як на мене, проблема – це комунікація законопроєкту. Ми це вже проходили багато, і ми будемо далі про це говорити і про виплати, і про демобілізацію, і законом про мобілізацію. Нормальної комунікації взагалі не було. Так само і з цими штрафами. Люди бачать, що Кабінет міністрів подає до Верховної Ради отакий законопроєкт з нереально великими штрафами за незрозуміло що. Очевидно, що вони обурюються, тому що вони не знають, а що буде.
Одна справа штрафи, інша справа пропозиція прирівняти відмову від проходження медкомісії до ухилення від призову під час мобілізації з кримінальною відповідальністю. Я розумію людей, яких це лякає.
Це лякає, але так, і тим більше це карається позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. І тому, як на мене, окрім того, що потрібно доопрацьовувати сам текст законопроєкту, народні депутати пообіцяли, що вони це все доопрацюють, побачимо до другого читання, але, як на мене, тут також потрібно виходити з якоюсь кризовою комунікацією і розповідати, що все насправді не так страшно, що от ми працюємо, ми хочемо змінити так, і пояснити, а для чого потрібні ці штрафи і чому їх потрібно збільшувати.
Мені взагалі не дуже подобається ця історія, коли ухвалюють в першому читанні якийсь дуже поганий законопроєкт і кажуть, що ми зараз доопрацюємо, бо вони ж не доопрацьовують його нормально. Так само було і з законом про мобілізацію. Так само я пам'ятаю дискусії навколо закону про медичний канабіс, що там мали якісь проблеми усувати між першим і другим читанням, і зрештою не все з того усунули. Я не вірю вже нардепам, що вони візьмуть і зроблять щось класне до другого читання.
А знаєш, в чому проблема? А в тому проблема, що депутати одразу починають обговорювати сам текст законопроекту. І коли вони бачать текст законопроекту, вони починають чіплятися за якісь норми, за якісь формулювання. А коли б вони обговорювали концепцію законопроєкту і обговорювали, що от ми пропонуємо за таку відповідальність такі штрафи, а от з розглядом буде так, а потім це вже виписується в текст, то була б зовсім інша ситуація. Тому я цілком розділяю <laughs> твою недовіру до того, що вони можуть підготувати до другого читання.
Зараз будемо говорити про нереалістичні обіцянки, які влада дає військовим, але спершу подякуємо нашим спонсорам, які підтримують нас на платформі BuyMeACoffee та на Патреоні. Завдяки вам ми можемо створювати ще більше цікавих і якісних продуктів. Найголовніше зараз – це підтримувати Збройні сили, але якщо після цього у вас ще є можливість підтримати нас, то ми вам дуже-дуже за це подякуємо і надамо ранній доступ до наших ексклюзивних подкастів, а також будемо надсилати рекомендації від команди та ексклюзивний дайджест із найважливішими рішеннями щомісяця.
Зараз я би хотіла поговорити про два рішення. Перше – це законопроєкт, який ще тільки направили на розгляд профільного комітету, а друге – це постанова, яка вже ухвалена і навіть набула чинності, але їх об'єднує одна річ – це те, що це якісь обіцянки військовим, які держава, ймовірно, не зможе виконати. Почнемо з законопроєкту. Я про нього вже згадувала в минулому епізоді. Його подали нардепи з Євросолідарності, і він стосується демобілізації військових. Про що там йдеться, Оксано?
Пропонується дозволити звільняти в запас військовослужбовців, які мобілізовані після 24 лютого 2022 року, прослужили безперервно не менше як 36 місяців під час воєнного стану, з яких не менше 18 місяців брали безпосередню участь у виконанні бойових завдань. І друга норма про те, що демобілізовані військові отримують відстрочку на 12 місяців, якщо вони не висловили бажання продовжувати військову службу.
Дуже неприємно, коли нардепи спекулюють на цій темі. Ми з тобою минулого разу детально говорили про те, чому зараз неможливо це зробити, але навіть якщо демобілізація можлива, я підозрюю, що це набагато складніше, ніж оці дві норми, які нібито так просто викладені. І я би хотіла, щоб у всіх була можливість відпочити, звісно, тому що військові дуже на це заслуговують, але, напевно, отакий законопроект їм не допоможе.
Це питання насправді дуже складне, воно зачіпає дуже багато якихось процесів, і Росія насправді зараз почала дуже активно використовувати питання демобілізації для якраз деморалізації військових. Але, як на мене, про цю демобілізацію і про шкідливість того, що і влада, і опозиція дуже активно на цьому спекулюють, потрібно говорити, тому що, очевидно, потрібно запропонувати військовослужбовцям якусь доступну і раціональну альтернативу, наприклад, там, триваліші відпустки, ротації на спокійніші ділянки фронту. І з одного боку ми кажемо, влада каже, ми хочемо там закон про демобілізацію, уряд має розробити протягом 3 місяців законопроєкт, який якраз уможливить і ротації, і демобілізацію, але з іншого боку, в законі про мобілізацію вони пропонують абсолютно, як на мене, знущальну норму щодо відпусток військовослужбовців. Суть тієї норми в тому, що щорічна основна відпустка надається частинами за умови, що основна її частина становить не менше 15 календарних днів та одночасної відсутності не більше 30% загальної чисельності військовослужбовців відповідного підрозділу.
Ти мені вчора пересилала повідомлення, коментар під нашим подкастом попереднім, де якийсь військовослужбовець написав, що в нас в підрозділі всього в штаті 15 людей, але фактично є 8. Чи це означає, що ми ніколи не підемо в відпустку? Якщо дивитись на норму закону, то так, відпустка є неможливою для тих військовослужбовців, які в такому неукомплектованому підрозділі.
І командир скаже, то що ж ви хотіли, отже ж закон є.
Так, тому, як на мене, про це потрібно чесно говорити і думати, шукати способи, як це можна виправити. Закон про мобілізацію, він набере чинності через місяць фактично, але я думаю, що вже протягом цього часу виявляться ще якісь проблеми, які потрібно буде доопрацьовувати. І дуже сподіваємося, що народні депутати уважно і відповідально поставляться саме до цих проблем і врегулюють це найближчим часом.
А от мені, до речі, цікаво, оцей закон про мобілізацію, якщо ми вже про нього згадали, він фактично курсував там між урядом і радою десь з Різдва. Скільки це часу пройшло?
4 місяці.
4 місяці. Це нормальний термін, щоб написати такий величезний законопроєкт? Чи це, звично, що в ньому багато помилок, бо це не так багато часу пройшло?
Потрібно було починати з написання концепції, обговорення, а для чого нам потрібен цей закон про мобілізацію, що ми хочемо ним вирішити. І тоді, коли будуть дані відповіді на ці запитання, буде зрозуміло, які нові інструменти та механізми можуть пропонуватися в різних вже законах. Але починати закон з норм, а одні кажуть, що потрібно це, а інші кажуть, що потрібно це, а тут ми придумаємо якісь обмеження, незрозуміло які, тобто не порадившись ні з ким, це був хибний шлях. І взагалі ухвалення таких законів, важливих насправді законів, тому що закон про мобілізацію, він і важливий, і потрібний, і, безумовно, оновлення якихось тих процедур, воно дуже на часі, але от через недоліки процедури є недоліки в тексті, я вже не кажу про якісь дрібні техніко-юридичні неточності, які є в тексті.
Добре, давай ще поговоримо про постанову Верховної Ради про збільшення бойових виплат. Що змінили цим рішенням?
По-перше, цим рішенням пропонується військовим, які перебувають на першій лінії зіткнення, отримувати додаткову винагороду в розмірі 70 тисяч гривень. Цю доплату виплачуватимуть за кожні 30 днів активної участі в бойових діях, як на нулі, так і на ворожій території. І другий пункт цієї постанови, він зобов'язує Кабмін розробити і внести на розгляд парламенту законопроєкт про ротацію військових, їх звільнення з військової служби та медико-соціальну реабілітацію.
По-перше, почнемо з того, що доплату встановили постановою Верховної Ради. Так не може бути, тому що будь-які доплати вони мають встановлюватись законом.
А в чому принципова різниця?
Постановою вирішуються переважно якісь установчі, організаційні, певні моменти, які стосуються контрольних повноважень парламенту, наприклад, прийняття законопроекту за основу, або обрання якогось там, або обрання там лічильної комісії, або затвердження переліку комітетів, або, наприклад, постанова про проведення парламентських слухань. А будь-які доплати і будь-які зміни фінансові, вони мають бути закріплені, очевидно, в законі.
Але я підозрюю, що проблема не тільки з форматом, але і з вмістом цього рішення.
Очевидно, що проблема з змістом є, навіть проблема не з самим змістом, а з тим, а як ми це будемо забезпечувати і чи в нас є на це фінансові ресурси. Фінансове обґрунтування рішення про запровадження цієї додаткової винагороди немає, але за розрахунками Міністерства фінансів до кінця 2024 року у нас буде додаткова потреба для виплат саме 50 мільярдів гривень. І тут така ситуація, коли влада знову обіцяє ще якісь додаткові кошти, а друге питання, чи вона зможе це виконати і чи вона зможе виправдати надії людей отримати ці кошти.
Я якось мала дискусію в нас в Тіктоці, в коментарях під нашим відео. Хто, до речі, слідкує ще за Тіктоком і не слідкує там за нами, то можете підписатися. Там є уривки з наших цікавих продуктів і теж такі короткі аналітичні витяги від Оксани і Іри. А скоро будуть ще й від інших наших аналітиків. Так от, там якраз був тікток від Оксани про те, що якісь чергові обіцянки влада дає військовим і не зможе їх виконати, і це погано. І хтось написав, що а так в чому ж проблема? Влада ж має якось мотивувати. І я написала відповідь на той коментар, запитала, чи людина вважає військових ідіотами, тому що, ну, як на мене, адекватна людина дивиться на це все і думає, ну, come on, типу, ви думаєте, що ми не розуміємо, що там раз не виконали обіцянку, другий раз не виконали обіцянку, типу, кого це має мотивувати? Оксана, що ти думаєш?
У нас дуже скоро вийде стаття Іри про чорнобильські виплати і загалом про тенденцію влади пропонувати все нові і нові виплати новим категоріям громадян і потім не виконувати ці обіцянки.
Улюблена тема Оксани Заболотної – це компенсації за зруйноване житло. Група нардепів подала невеличкий законопроєкт, довго не будемо про нього говорити, але коротко розберемося, що цим рішенням хочуть змінити. Отже, Оксано, яка проблема є зараз, що її вирішили врегулювати оцим рішенням?
У мене тепер є нова улюблена тема – це мобілізація. Але
Обережно з такими словами, Оксано, тебе давно на фронт в коментарях не посилали.
мені в коментарях пропонують або на фронт, або ще дітей народити. Вагаюся, що краще зробити. Отже, про компенсації. Група депутатів з Європейської солідарності, «Голосу Слуги народу» запропонували надати можливість подати заяву на компенсацію за знищене житло, якщо воно знаходиться на територіях ведення активних бойових дій або на тимчасово окупованих територіях. В законопроєкті пропонується процедуру обстеження знищеного та пошкодженого майна не проводити, тому що це неможливо зробити. Також пошкоджені об'єкти на тимчасово окупованих територіях, вони прирівнюються до знищених. І людина, яка звернулася по компенсацію за житло і отримала цю компенсацію, вона відмовляється від права власності на таке майно на користь держави. Чому це запропонували зробити? У нас зараз є така практика, насправді вже працює в рамках експериментального проєкту Кабінету міністрів України. Зокрема, отримати компенсацію за зруйноване житло зможуть жителі тимчасово окупованого Мелітопольського району Запорізької області.
Це ще ж, до речі, працює десь з листопада 23-го року, то це от те саме, так?
Так, це фактично те саме, але от зараз народні депутати вирішили це поширити на всю територію, на всю тимчасово окуповану територію України і на територію, де ведуться активні бойові дії. Бо зараз за законом про компенсації це зробити неможливо.
Яка буде процедура для людей, які хочуть отримати компенсацію?
Процедура буде точно така сама, як і для людей, які знаходяться не на тимчасово окупованих територіях чи на не територіях, де ведуться активні бойові дії. Фактично можна звернутися через Дію або через ЦНАП, подати там певний перелік документів. Процедура буде точно така сама. Єдине відмінне – це те, що процедура обстеження цього житла, вона не проводиться, і те, що людина вона відмовляється від права власності на таке майно на користь держави. Тобто людина зможе отримати певні кошти і вже на неокупованій території придбати собі житло.
А як вона зможе довести, що її житло було зруйноване чи пошкоджене?
Як це працює в Мелітопольському районі? Про це коментував на той час Міський голова Мелітополя Іван Федоров. Він сказав, що комісія Мелітопольської міської ради зможе отримувати доступ до актуальних супутникових знімків, і по цих знімках ми зможемо оцінити дійсність повністю втраченого житла. Після цього видати акт комісії, і після цього мешканці зможуть отримати компенсацію. І також він сказав, що буде додатково проводитись верифікація щодо причетності мешканців, які подали заявку до колабораційних дій.
Справедливо. Це добре, що уряд вирішив потестити на одному районі, як це працює, побачив, що працює, і тепер буде закон, і, напевно, це так має працювати взагалі.
Я тут хочу сказати, ми дуже часто кажемо, от буде закон. Насправді законопроєкт тільки зареєстрований, і ми не можемо точно сказати, коли народні депутати його розглянуть. Він, безумовно, важливий, він потрібний, але ми не можемо точно сказати, коли він буде.
Ну та, це ж не така гаряча тема, як мобілізація. В нардепів є важливіші справи зараз. А може, є ще щось в цій сфері, що треба врегулювати?
Насправді, не так давно, десь в лютому цього року були зміни до постанов Кабміну, які регулюють якраз виплату коштів і за є відновленням, це за відновлення пошкодженого житла, і до постанови щодо виплати коштів за знищене житло, і там були певні нюанси, які врегульовувались, але зараз ця процедура, вона доволі непогано працює, люди отримують кошти, періодично там вносять зміни в постанови, але якихось таких критичних моментів не потрібно виправляти.
Ну добре, хоч якась сфера нормально працює. Оксано, дуже тобі дякую за ці всі пояснення. Мені було дуже цікаво поспілкуватись. Я думаю, що слухачам так само. Це був подкаст Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Оксана Заболотна. Дякуємо звукорежисеру Андрію Іздрику, який це все монтує, щоб вам було приємно нас слухати, та Сашку Кохану за відеоверсію нашої розмови на Ютубі. Нас можна послухати на подкасти НВ, Мегого Аудіо, в ефірі Громадського радіо, Радіо Накипіло, а також на Apple Podcast, Google Podcast, YouTube Музиці та Spotify. В коментарях пишіть свої відгуки і запитання, ми на них дуже чекаємо. Дякую, що слухаєте нас, і почуємося за тиждень.